Тихий вечір четверга та неспокійна ніч на п'ятницю, яскраве зарево та щільний дим охопив ринок «Зоряний». Сотні людей приїхали рятувати своє майно. п'ятнадцяте жовтня, ніч. Приблизно о двадцять третій сорок люди помітили вогонь у кінці одного з рядів Зоряного ринку. На місце події оперативно прибуло дві пожежні машини. Центральну вулицю Київський шлях від РАЦСу до повороту на вулицю Горького було перекрито представниками Державтоінспекції. За словами очевидців, займання відбулося у одному з секторів речового ряду. Вогонь швидко розійшовся по ринку.
Хватає всього! Давайте проливайте, резче, резче, резче. Давление!
Люди кинулися рятувати свої крамниці, виносили усе, що потрапляло під руку. Трохи згодом на місце події прибули пожежні машини з Броварів, Києва, Баришівки, Гори та Пролісків. О пів на першу палає магазин з феєрверками та піротехнікою. Рятівники намагаються загасити вогонь щодуху. Поруч з кожним рядом стояли хлопці зі спецзагону «Беркут». Вони не впускали до епіцентру власників торгових точок, які знаходилися у тяжкому стресовому стані. На цей час понад половина ринку вже згоріла. Полум'я перекинулося і на сусідній ряд, де знаходилися крамниці з меблями та усім відомий супермаркет «Космо». На жаль, вони теж потонули у вогні. У той же час вдалося уникнути пожежі на протилежному боці, де знаходяться промислові товари. Люди продовжують завзято передавати один одному речі з крамниць та складати все на околицю дороги. З торгових точок, у яких продавалися торти та солодощі, виносили не лише продукцію, а й вітрини. Заради цього довелося розбити скло. Висота полум'я сягала двадцяти метрів. Зненацька вогонь охопив будівельний кран, який знаходився ліворуч від ринка, поза торговим центром «Вулик». Не дивлячись на те, що всередині нього було відсутнє світло, власники крамниць навпомацки рятували майно, адже була висока ймовірність того, що вогонь, який розгорівся не на жарт, перекинеться і сюди. Але, на щастя, рятувальники змогли локалізувати біду вчасно. Власники торгових точок у стані шоку від втрат відмовлялися давати жодних коментарів. Натомість нам вдалося поспілкуватися з начальником пожежної частини села Проліски.
Буде йти слідство, зараз ніхто нічого не може сказати. Pozhezha локалізована.
Який стан, локалізація.
Близько четвертої години ранку полум'я врешті-решт загасили. За словами одного із вогнеборців, пожежа оцінена третім ступенем складності. Постраждалих та жертв серед людей немає. Тетяна Дорошенко, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».